Порушення та ще й за участю чиновників були в Одесі. І не просто порушення, а з алкоголем, лайкою та нахабством. Що у Південній Пальмірі дозволили собі представники міської влади та сліпої Феміди? Дивіться далі.
Идем проверимся. Как ты меня моргал? Чушник.
Знайомтесь, Микола Шурда, бізнесмен і член міськвиконкому Одеси.
Крест дадут. Нахуя тебе это надо?
Олег Васильевич, ну...
А це його приятель, голова адміністративного суду Олег Глуханчук.
Вот когда-нибудь твои действия обжалуют, я тебе по полной.
Два підхмелених приятелі на дорогому позашляховику каталися вечірньою Одесою, поки їх не зупинили місцеві поліцейські.
Я плачу налоги тебе, тварь, чтоб ты получал зарплату.
Скромний суддя Глуханчук каже, живе тільки на одну зарплату. Натомість у електронній декларації зазначено у власності його родини аж чотири земельних ділянки та маленька чотириповерхова мазанка у елітному районі Одеси.
Боже збав, якщо це домом назвати, е, я в ньому вже чотири роки живу, сам як можу, люди мені допомагають, це я його ремонтую.
Також у служителя Феміди є бусик Volkswagen за півмільйона гривень. От тільки в інтернеті схоже авто коштує удвічі більше. Про затримання копами суддя Глуханчук каже, його підставили.
Це, безумовно, була провокація, і вона все була спланована, гарно зроблена. Кермом я не сідав, а сидів збоку.
Ну а після п'яного інциденту член міськвиконкому Одеси Микола Шурда пішов у відпустку та не бере слухавку.
Иди отсюда, нахуй. Устал, ушел.
Патрульні склали на суддю протокол за керування на підпитку. За кілька днів має відбутися судове засідання. Якщо ж Глуханчука визнають винним, його навіть можуть звільнити, але з огляду на його посаду це мало ймовірно.
Слушай, скажи мне, животное, а если так получится, что у нас все нормально?